Мені кажуть, жених — це не гриби в лісі. Я кажу, так. Бо я в цих грибах взагалі нічого не розумію. Я колись пішла в ліс, назбирала грибів, отаких красивих, таких з шапочками, таких необичних, красивих, багато, таку цілу торбу красивих грибів. Як цвіточки ото красиві. І букетик, звісно, ото собі теж назбирала в лісі. Боже, я прийшла додому, батько всі викинув, геть усі. Я кажу, ну там же були настоящі, які їсти можна. Ну, хорошо, що квіти принесла хоча б додому. Що не зря в ліс ходила. Отак вони і женихи. Дивишся на такого красивого, красивого, такого, такий красивий, такий жених, жених, такий ау, жених. А він Альфонс. Оце точно, що женихи — це не гриби.